Найкращим фахівцям різних галузей голова облдержадміністрації вручив державні нагороди. Високі відзнаки отримали волонтери, лікарі, гірники, керівники вищих навчальних закладів, працівники культури. Зокрема, за орденом князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня вийшов головний лікар обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Нагороду у черговий раз присвятив усьому колективу. Орден за заслуги другого ступеня дістався ректору гірничого університету. Орден княгині Ольги – волонтерці Юлії Сегеді. Ордени, медалі, звання заслужених отримали близько тридцяти найкращих фахівців регіону.
Я надеюсь, что когда-нибудь вы будете гордиться мной, так как я сегодня горжусь вами.
Для меня большая честь получить такую высокую оценку моего труда. Я все делал и в дальнейшем буду все делать и работать над тем, чтобы медицинская генетика, перинатология и, в частности, медицина плода в Украине успешно развивалась, чтобы наши пациенты были здоровы.
Эта награда в первую очередь принадлежит тем врачам, сестрам больницы Мечникова, в большей степени днепропетровцам, которые делились своей кровью, которые приносили одежду, приносили лекарства, жертвовали своими средствами и проявляли мудрость и милосердие.